Так, добрий вечір. Отже, як всі ми знаємо, президент Петро Порошенко підписав шістнадцятого травня закон, який забороняє діяльність е, певної групи українських компаній в Україні, в тому числі ВКонтакті. Тобто доступ до Контакта буде заблоковано. Ну, тим не менш, е, обходиться дане блокування доволі, доволі таки просто. Без лишніх слів зараз скажу вам, як воно робиться. Отже, качаємо додаток на телефон V P N Master. Скачати його можна в Play Market або можна скачати по ссылці в описі під даним відео. Під даним відео навіть краще, там файл преміум, без реклами, ні без лишніх різного роду нюансів. То він буде працювати і гроші вас просити не буде. В Play Market шукаємо такий ярличок. Ну а в, ну, під, під відео просто нажимаємо ссылку. Отже, як, е, <laughs> як його поставити? В принципі, все ж вам часу знадобиться хвилина, ну максимум дві. Тобто, що робимо? Качаємо файл, встановлюємо. Далі. Після установки відкриваємо програму, вибираємо країну для точки входу, ну, наприклад, Канада. Нажимаємо On. Ну і ждемо кілька секунд. <clears throat> Так, все ніби. Виключилось. Так, все. Програма запустилась. Після цього можна спокійно заходити в V K. Так воно відображає на телефоні Xiaomi. Вже дивимось, у мене оператор Київстар. Включені мобільні дані, Wi-Fi не включений. Тут, як бачите, все працює.
Працює шустро, не глючить. Так, ну як варіант, в мене, в принципі, оператор мобільного, не мобільного, а домашнього інтернету Воля. О, для Волі, що ми робимо? У мене Firefox, заходимо в дополнение, ну і скачуємо там от таку от, от таке от розширення BrowseSec. Шукаємо його получить дополнение. <clears throat> Через цю менюшку. Показать больше. Ну и вводим тут э, в строці поиска. <clears throat> Зараз не, зараз не буду вводити, це лишній час. Після того, як воно встановилось, з'являється отакий от ярличок. І просто сюди нажимаємо, включаємо. Це для Firefox. Ну, перевірити, наскільки воно коректно працює, немає змоги. Оператор Воля. А тут ще до контакту є доступ. Отже, у мене все. Дякую за перегляд.